Так, що нам тут пишуть наші модератори? Поназбирали трохи чи ні? Так, тут навіть по-англійськи мені пишуть. In God is God, God in good country eternal dimension. Ага, я зрозумів. Якщо Бог є добрий, значить, то не може бути чого? Пекла? А. Ну і про що питання? Прийшов час, і християни, і християнин віддав Богу душу. Бог спочатку показав душі рай. Душа глянула, а там пташки співають, квіти пахнуть, плоди наливаються е, живильним соком, душі померлих радіють і веселяться. Поки Бог показав пекло, душа глянула, а там пташки співають, квіти пахнуть, плоди наливаються живильним соком, все як в раю. Але душі померлих сумні й невеселі. А душа спитала: Боже, чому вони сумні? А на що Бог відповів? Вони сумні, бо їх не покидає думка, що в раю набагато краще. Ці слова я випадково знайшла в інтернеті, вони мені сподобалися. <laughs> Ну, а запитання в чому? Сподобалося, та й дуже добре, що сподобалося. Запитання я мов би сам придумати. Може, запитання по-англійськи, що Бог є добрий і не може бути, і не може бути пекла, так? Не може бути злим. <clears throat> От такі от, е, от такі от фрази, так? От такі от звороти е, люди видумують такі всякі небилиці і, і потім е, вселяють сумніви іншим людям в голови. От такі всякі фразочки. А сидя в раю, так що все одинаково, і в пеклі так само каже, а що? А вони думають, що вони в пеклі, але вони думають, що в раю краще. Ну, по-перше, це сон рябої кобили. Пекло – це чи рай, <clears throat> що в пеклі, що в раю пташки не літають, квіти не пахнуть. Ну, це таке, знаєш, ну, дуже примітивно. <clears throat> Діло в тому, що це стан душі. Стан душі, де є Бог і нема Бога. Звичайно, що він є різний.
Які пташки літають, які, які квіти цвітуть і плоди наливаються соковитим нектаром. Це людина може написати, розумієте, описати Царство Боже, той, який, крім художньої літератури, більш нічого не, не читав і не вчився в житті. Ну, таких речей є багато, щоб ви знали, які людей баламутять. Так що, так що <clears throat> не звертайте на то уваги. Ідемо далі. Оксана пише. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна бути хресною матір'ю для дитини, якщо проживаєш з чоловіком у зареєстрованому державному шлюбі, а церковного шлюбу не було і ще нема. Належимо до греко-католицької церкви. То не важливо, до якої церкви ви належите. Діло в тому, що якщо ви хочете бути хресною, я не думаю, що це ви хочете бути, це вас покликали, це мама і тато дитини хочуть, щоб вас узяти за хресну маму. І якщо тато і мама е, вважають, що ви, які не вінчані в церкві, можете достойно подбати про, е, про виховання її дитини, духовний зріст її дитини, ну то мама каже, тато каже, та її. Що ви там маєте думати? Йдете, та й все. Це ж не ви захотіли, прийшла. А слухай, Маруся, давай я буду, я буду тобі хресну маму, та? Ні, тобі сказали, слухай, ми хочемо дитини хрестину, хрестити дитину і хочемо, щоб ти була нашою хресною. Ти, ти кажеш, так, ні. Ті, хто беруть собі за хресну маму, вони собі самі вирішують, якою має бути хресна мама, хресний тато. Чи це є перепоною? Я не думаю. На кожній парафії священник має право сам приймати рішення. Якщо, бо, бо в селі, розумієте, священник знає всіх людей. Якщо він там побув там два-три роки, він вже знає всіх людей. І він добре знає, хто куди, хто з ким, хто що. І він може сказати, слухай, доню, коли ти повінчаєшся? Але сказати, що ти не можеш бути хресною, я думаю, що ні. Але нам нагадати може, так. І, тобто, це не є перепона. Хіба на розгляд священника. Якщо священник скаже, що ні, то значить ні. Марія пише, слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, чи можна сповідатися і причащатися, якщо, якщо ти не живеш із чоловіком, з ким, би бра... з ким ти брала шлюб, і маєш другу сім'ю, і церковний шлюб не розірваний? Але наговорили.
А, з яким не брала шлюб. Ну, ну, якщо ви не брали з чоловіком шлюб, то ви живете з незаконним чоловіком. І коли ти приходиш до сповіді, священник питає, чи обіцяєш поправитися? А ти кажеш, обіцяю. А як ти обіцяєш, якщо ти йдеш знову до незаконного чоловіка? Звичайно, що ні. Упорядкуйте свої відносини. Зробіть порядок з тим попереднім шлюбом. Або вертайтеся до попереднього чоловіка, або йдіть, подавайте документи, збирайте щодо унеможливлення шлюбу і узаконьте відносини. Зараз є рік Божого милосердя. Я думаю, що наші суди будуть до вас також милосердні. І тому дуже добре в цьому році це все зробити. Ольга пише: доброго вечора. Що це може означати? Я йшла повз кладовище, озирнулася, і мені здалося, що побачила дівчинку в білому платі. Вона дивилася на мене, і я бачила її майже до самої хати. Це мене стривожило. Ну, мене би теж стривожило. Дівчинку в білому платі на цвинтарі. Звичайно, що би стривожило. Запитання там не побачив. Побачив тільки інформацію. Стривожило? Страшно, так. Я би теж боявся. Так, Леся пише: слава Ісусу Христу, Отче, я знайшла під подушкою своєї дев'яносто двохрічної бабусі вузлик, якому був аркуш пшениця, зілля і два клаптики матерії. Я, я спалила це, спалила, що це можна, що це може бути, бабусю провідують різні люди. Ай, бабусю провідують різні люди. Ви собі навіть не представляєте, що було під подушкою мого діда, розумієш? Дай спокій. То старі люди собі по-старому живуть, там собі поклала кусок просфори, там ще щось поклала, там гроші замотала, і це в одному вузлику одно, в другому, потім забула, що котре, то змішала докупи. Я вас прошу, дайте дай собі старі сі бавлять. То їх справа. Дай їм там буде. Ви жийте так, як ви вважаєте. Що ви... Ми всі дуже любимо лізти комусь у життя і розказувати. От ти то не роби, то тобі шкодить, а то тобі не треба. Нащо тобі то? За себе подумайте. Ви так ціле життя проживете, за всіх будете думати, а за себе ні. І вмрете в гріхах ваших. І потім на страшнім суді приходиш і кажеш: Господи, та я пів села спасла, та я всім, кому могла, всім вказувала. А Господь Бог скаже, а собі? Я за себе забула. Все, до пекла, раз, два. Кругом і пішла. До себе думайте. Думайте за себе.
І якщо людина в щось там вірить, їй щось там, є якась надія, її там щось тримає, то вона її там то тримає. Саме головне для вас, яке там мало би мати відношення. Щоб ви до того не мали відношення. А ви робите з того такий культ, що, та, що той вузлик бабчин важніший від святого причастя, важніший від єлеопомазання, важніший від мировання, від чого хочеш. Бо той вузлик, там щось там було, кусок просфори там було, що там, що там було. Самі собі робите якісь ідолів і, і так далі, а потім не знаєте, що з тим робити. Будьте з тим обережні. Надія пише, Михальчук, запитання. Сповідь із, із усього життя, як це? Дякую за науки, вони навчають християнському життю. Дуже дякую за добре слово. Сповідь цілого життя – це така собі генеральна сповідь, знаєте? От коли священник йде на свячення, то вони роблять собі таку генеральну сповідь. Тобто з цілого життя сповідаються. Ну, не, ну, тут вже йдеться мова не про якісь там гріхи такі, що там молитву пропустив, як йшов у поле, чи там ще щось. Ні, ти, ти, це такі великі яскраві гріхи, які там були в цілому твоєму житті, тобто, щоб пройтися так повністю. Перед вінчанням я дітям, ті, що готуються до подружжя, їм теж так рекомендую висповідатися з цілого життя, щоб приступити до святих тайн, знаєте, повністю очищені. Так же само, коли я приходжу до хворих, які е, тяжко хворі чи ще щось, то я їм теж так рекомендую. А давайте ціле життя згадаємо. А всяко було, де? Молоде було таке, во, там, а ну, молоде, дурне, а ну, які там гріхи пригадуєте. І так легонько, трохи в жарт, трохи в то, щоб людина пройшлася. І вона буде, а людина може мати гріх, який вона встидалася сказати. І коли ти кажеш, а давай з цілого життя висповідемося, і тоді людина так ніби поміж те, що вона вже з того сповідала, і вже легше, і вона вже, і попри ті всі гріхи, які вона дійсно сповідалася, і вже скаже той, який вона встидалася сказати. І тому от для цього я так і рекомендую робити таку загальну, ну, не загальну сповідь, а сповідь цілого життя, так? Таку генеральну сповідь, генеральна уборка. Треба робити перед постом, знаєш, там, чи в пості, в Великому пості перед Паскою, та? Ще десь там, перед днем народження тебе, там, ювілей тобі там п'ятдесят років, шістдесят років, сімдесят років, вісімдесят років. Та? І ти робиш собі таку генеральну сповідь.
Бо злий він дуже хитрий, він може тобі так гріхи за, замаскувати, що ти будеш сповідати так чуть не святий. Йой, та таких гріхів очі нема ніяких, ти нікого не вбив, нічого не вкрав, нема таких гріхів, нема. А то, що сім'я розпалася через тебе, забув, а то, що людина пішла і повісилася через тебе, не врахував, що це важно, на то, що я, то він сам пішов, ну і так далі. Жінка пішла, зробила аборт, розумієш? А це вбивство. Вбивство. А це так, жінка винувата, а хлоп вроді би ні. Ні, двоє одинаково несете. Тому сповідь із цілого життя – це важна річ. Важна річ. Маєш нагоду ще раз зробити для своєї душі велике прання. Почистити. Генеральна уборка. Так. І запитання, чому вас не співають Боже Великий Єдиний? Як не співають? Співають кожну неділю, ви що? Співають кожну неділю. Все співають. Ви нас, бо ви дивитеся мене, там що Мацків вирізає, то що псальми українською, хто там ще мене там поширює. <clears throat> Ви дивитеся тільки саме то, що відрізане. Ви дивіться службу Божу, то будете видіти, чи співають, чи не співають. Та як не співають? Та співають. На будне я не буду, що буду сам співати, чи що. Неділю, звичайно. На будне я то, щоб ви мали можливість з'єднатися із Богом, уділити Богові частину свого життя, молитву. А в неділю, так, для всіх, все, люди всі сходять до церкви, одні йдуть до сповіді, одні, одні йдуть до причастя, ті. А потім в кінці служби, звичайно, Боже Великий Єдиний, ми співаємо однозначно, так. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!